І, будь ласка, самі рахуємо.
Сильно далеко не надо.
Три. Добре, є п'ять. Хорош, будьте уважними. Це був Левінський Максим, правильно?
Пятый по инерции пробегает.
Левинський Михайло на, наступний. Після нього Мармач Даніїл готується. Готовий? Оп! Раз.
Руки, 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 балансируем руками, ребят.
Хлопчики, хто стоїть, чекає, рухайтесь, будь ласка, на ножках. Не стійте так, застоїтесь. Добре, є п'ять, молодець. Мармач М- М- Даніїл, Масарви Микита готується. Готовий?
Ребята,
Оп! Три.
виражи, ребята, наша ошибка, виражи делаем. По тормозам дал, поменял направление.
Чотири. Останнє. Відійди, будь ласка, там. Добре.
То, что я говорю,
Масарви Микита, Мельник Іван.
по кругу не бегаем, а по тормозам.
Готовий? Оп!
По тормозам, да. По кругу не бегайте, разворот сразу на сто восемьдесят.
Останній. П'ятий, просто вибігайте, хлопчики, просто вибігайте.
Вы торможением своим скорость убираете.
Мельник Іван, Миронов Лев. Готовий, Ваня? Оп! Три. Чотири. Останній. Добре. Миронов Лев, Мицай Лев. Готовий? Стоп, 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 стоп. Ну я запитав, ти готовий, ти мовчиш і побіг, коли хочеш. Готовий? Оп!
Тормозить надо, да? Перебегаешь, лишние сантиметр.
Зайві кроки робиш за датчиками.
По тормозам дал, развернул.
Да, так правильно. Чотири. Добре. Мицай Лев, Нгуен Куок. Готовий? Оп!
Лера, тебе уже показали несколько человек. Можно посмотреть? Еще один вратарь.
Чотири.
Смотрите, как делать. Вы стоите, непонятно о чем.
Добре. Нгуен Куок, Пітюков Максим готується. Готовий? Оп!
Чотири. Останній. Добре, є, молодець. Пітюков Максим, е, Подойніцин Кирило готується. Готовий? Оп! Хлопчики, хто зробив тут? Ні-ні-ні, ти маєш переступити. Ти не переступив. На старт, ще раз. Готовий? Оп! Хто тут зробив, рухайтесь туди. Два. Три. Есть п'ять. Хорош, хорош. Подойніцин Кирило, Пчелінцев Максим. Готовий? Оп! Останній. Добре, просив не перестрибувати.
Стань по тормозам, ты бегаешь вот так вот по кругу, виражами.
Ножку проносимо вздовж датчика в кінці, в останній. Пчелінцев, Пчелінцев Максим, Руденко Даніл. Готовий?
Одна нога впереди.
Оп! Останній. Добре, молодець.
Пробегать надо, не тормозить. Последний пятый. Можно до пяти посчитать?
Руденко Даніл, Саранчук Віталій. Готовий? Оп!
Вы на пятом теряете время.
Чотири.
Пробегай, пробегай.
Добре, єсть.
Не тормозите, а пробегать надо.
Саранчук Віталій, Тамарін Олексій. Готовий? Готовий? Оп!
Лишние сантиметры, смотри, пробегай.
Чотири. Добре. Тамарін Олексій. Готовий, Олексію? Оп! Готується Трусов Тимур. Чотири. Добре. Готовий? Оп! Трусов Тимур. Е... А Владислава немає у реки, да?
Нема.
Ага, Харламов Тимур готується після нього. Добре, останній.
Пробегай, да.
Добре, молодець.
Хорош, хорош.
Харламов Тимур, Палик Іван. Готовий? Оп! Чотири. Добре. Палик Іван, Крилов Іван. Готовий? Оп! Чотири. Добре. Крилов Іван, після нього готується Алоєв Дем... Дем'ян, да, по-моєму? Готовий? Оп! Агоєв. Три. Чотири. Добре. Будь ласка, Агоєв, після нього Вакарчук. Готовий? Оп! Останній. Добре. Вакарчук, Венедіктов. Готовий? Оп! Добре, є п'ять, хорош. Венедиктов, Візнюк. Готовий? Оп! Добре. Візнюк, Власенко. Готовий? Готовий? Оп!